Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Швидкий прогноз курсу біткоін на сьогодні, 9 березня 2023 рік. Більш детальна інформація на блозі на форумі. Отже, вчора був негативний прогноз. Спочатку йшло все добре, а вже на американській сесії курс трошки знизився, зовсім не критично. І я продовжую притримуватись своєї думки, що це накопичення і воно вже завершується, після якого буде зростання. Ну, за поясненням, як завжди, на денний графік. Тут бачите, почну з нижнього графіку індикатору Stochastic, де вже можна замітити, що курс почав розвертатись. І після вчорашньої червоної свічки, бачите, вже зелена. І тут вже після трьох червоних свічок індикатор Volume. Сьогодні вже початок зеленої свічки. Домінація. Вчора курс знизився, але сама домінація біткоїну навпаки трошки зросла. Тобто цікава ситуація, курс знижається, домінація зростає. І домінація USDT також зростала. На мою думку, це з альткоїнів перелили більше в USDT і навіть у біткоін. Можливо, якісь інвестори вже відчувають завершення цього низхідного тренду, очікують розворота і напрямку наверх. Ну, а ми, як завжди, завтра перевіримо цю гіпотезу на завершення. Мій головний прогноз на 23 рік. Російську Федерацію буде знищено. Знову сьогодні була масована атака на енергосистему України. Але Україна витримає. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі.